Так, запам'ятайте цього легендарного артиста Богдан Сташків. Трек називається «Золотава осінь». Погнали! Спеціально для вас. Special for you буду співати сьогодні цей трек. І...
Золотава осінь розпустила коси, танго у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде.
Так, запам'ятайте цього легендарного артиста Богдан Сташків. Трек називається «Золотава осінь». Погнали! Спеціально для вас. Special for you буду співати сьогодні цей трек. І...
Золотава осінь розпустила коси, танго у небо летить. За тобою буду все життя жаліти, і серденько буде боліть. Золотава осінь де.
Так, запам'ятайте цього легендарного артиста Богдан Сташків. Трек називається «Золотава осінь». Погнали! Спеціально для вас. Special for you буду співати сьогодні цей трек. І...
Золотава осінь розпустила коси, танго у небо летить.